Вітаю вас, шановні глядачі, любі друзі, на каналі Таємниці Таро. Сьогодні у нас буде ворожіння на старовинному пасьянсі «Київська ворожка». І дивитись ми будемо ваше найближче майбутнє та події найближчого часу. Тож налаштовуємось на позитив, і все буде чудово. Пасьянс зазвичай дає прогноз на короткий час і збувається від кількох днів впродовж місяця. Ви можете загадати будь-який строк виконання. Це може бути кілька днів, тиждень і таке інше. Сьогодні в нас буде три варіанти. Перший, другий, третій. Обирайте свій варіант, а я починаю ворожіння з першого варіанту. Для тих, хто загадав перший варіант або зелений камінчик, я починаю ворожіння для вас. Тема сьогоднішнього ворожіння – що чекає вас у найближчому майбутньому. Дивимось. Отже, пасьянс склався, які ж карти збіглися. Дивимось. Гаманець з грошима, люстерко, труба, порося, Каблучка, клубок. Що це означає? Це означає, що найближчим часом на вас чекають наступні події. Чекайте надходження грошей або збільшення прибутку, бо вам випала карта «Гаманець з грошима», яка вказує на позитивні зміни та поліпшення вашого матеріального становища. А також в перспективі ця картка обіцяє життя в щасті та багатстві. Також вас чекає якась нова зустріч або нове знайомство за карткою люстерку. Це може бути знайомство або з цікавою особистістю, або з людиною, яка надалі стане вам дуже близькою людиною. Також ви отримаєте якусь неприємну новину за карткою горн. І це може викликати у вас почуття тривоги. І ви будете хвилюватися, щоб вам не підклали свиню. Бо поряд ми бачимо картку порося, яка вказує на вірогідність якихось неприємних моментів. Можливо, в вашому оточенні є людина, яка може підкласти вам свиню. Або подію, яка в майбутньому може принести багато турбот, клопоту або прикрощів. Але не потрібно турбуватися, бо цю несподівану неприємність можна подолати. У відносинах з вашою коханою людиною або вашим партнером ваші стосунки налагодяться та ви прийдете до взаємопорозуміння. Тобто найближчим часом очікується поліпшення будь-яких особистих або ділових стосунків. В ділових стосунках з вашими діловими партнерами вас чекає якась цікава пропозиція або домовленість. В особистих стосунках вас чекає зізнання в коханні або пропозиція від вашої коханої людини руки та серця. Загалом ця картка обіцяє поліпшення будь-яких стосунків. Дуже позитивна картка. І ці стосунки будуть вже надовго, бо наступна картка клубок, вона вказує на довгий шлях. А також вас чекає якась дорога, поїздка або подорож. Клубок дуже часто вказує на далеку поїздку, можливо, навіть переїзд.
Знайте, що попереду вас чекає якась поїздка або подорож. Отакий пасьянс склався для першого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. А ми рухаємося далі до другого варіанту. Для тих, хто обрав другий варіант або білий камінчик, я починаю ворожіння для вас, що чекає вас у найближчому майбутньому, покаже нам старовинний пасьянс. Дивимось. Отже, пасьянс склався, які ж карти збіглися. Намисто, якір, клубок, човен, люстерко, супутня картка, хрест. Що це означає? Це означає, що найближчим часом на вас чекають наступні події. Вас чекає якась приємна подія, радісна, за карткою намисто. Це може бути подарунок або сюрприз. Також вас чекає стабільність та благополуччя за карткою якір. Ви будете впевнені в собі найближчим часом, ваша життєва позиція буде твердою, а всі ваші справи будуть успішними за цією карткою.
Вас чекає якась дорога, поїздка або подорож за карткою клубок. А ще вас чекає зустріч або нове знайомство із людиною, яка стане надалі дуже близькою для вас людиною, або із людиною особистістю за карткою люстерку. І знайте, що це нове знайомство буде для вас доленосним. За супутньою карткою хрест. І відбудеться це знайомство в дорозі, в подорожі. Ця дорога буде для вас доленосною і вдалою, бо вам випав відмінний знак цього пасьянсу човен, який обіцяє вам безмежне щастя, а також реалізацію всього, що ви задумали, благополуччя, достаток та щастя в любові. Вас чекають щасливі зміни в вашому житті, вас чекає безмежне щастя. Та ще й треба додати, що цей щасливий період триватиме довго. Тобто настає щаслива смуга в вашому житті. Отакий пасьянс склався для другого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. А ми йдемо далі до третього варіанту. Для тих, хто обрав третій варіант або синій камінчик, я починаю ворожіння для вас. Що чекає вас у найближчому майбутньому, покаже нам старовинний пасьянс. Дивимось.
Отже, пасьянс склався, які ж картки збіглися. Дивимось. Шаблі, троянда, супутні картки, колесо та сонце. Тут ще картка збіглася, але ми до неї ще дійдемо. Так. Блискавка, намисто, супутня картка ключ, клубок. Що це означає? Це означає, що найближчим часом на вас чекають наступні події. Попереду вас чекає загострення відносин з ким-то за карткою шаблі. Ця картка також вказує, що в вашому оточенні є люди, які вороже до вас настроєні. Ця картка вказує на сварку або непорозуміння у відносинах. Тобто це ворожі стосунки з будь-ким із вашого оточення. Але відбудуться зміни у вашому житті, і ці зміни дуже позитивні. Вас чекає кохання, гармонія і взаємопорозуміння у ваших особистих любовних стосунках, бо вам випала картка троянда. Троянда – це квітка любові, кохання. Вона ще вказує на те, що ви можете зустріти людину, з яким можете забути про все, про все погане. Вас чекає нова закоханість або любовні стосунки. І це принесе дуже позитивні зміни в ваше життя за супутньою карткою колесо. Ці зміни будуть дуже радісними та щасливими. Ці зміни призведуть вас до здійснення вашого бажання за супутньою карткою сонечко. Тобто попереду вас чекають щасливі зміни. У вас настає дуже позитивна, світла та щаслива смуга в вашому житті, яка принесе вам радість, щастя, любов та здійснення вашого бажання.
Але знайте, що буде така мить, коли вам треба буде дуже швидко прийняти якесь важливе для вас рішення. Бо картка блискавка вказує на якусь несподівану швидку подію, яка також вплине на вас, і ви повинні проявити рішучість та швидкість в прийнятті якогось рішення. Тобто будьте до цього готові, що в вашому житті буде така несподівана мить, коли вам треба проявити рішучість та прийняти якесь швидке рішення. Вас чекає дуже радісна подія, подарунок, сюрприз або приємна покупка за карткою намисто. І завдяки такому сюрпризу або приємної події вирішиться якесь ключове питання та відкриється шлях. Не буде ніяких перепонів на вашому шляху і важливе для вас питання, яке, можливо, не вирішувалось якийсь час, буде вирішеним за супутньою карткою ключ. Вас чекає якась дорога, поїздка або подорож за карткою клубок. Тобто це може бути несподіваним сюрпризом, подарунком для вас. Для вас відкривається шлях та вирішується якась проблема або ключове питання. І, можливо, це буде і стосуватися дороги, поїздки або подорожі. Отакі події на вас чекають найближчим часом. Дякую вам за увагу та перегляд. На цьому ворожіння завершено. Дякую всім вам за увагу та час, проведений разом зі мною на каналі Таємниці Таро. Бажаю всім щасливих змін у житті, миру, кохання та вдачі у всіх ваших справах. Будьте разом із каналом Таємниці Таро завжди на крок попереду самого часу. На все добре і до нової зустрічі!